Ось таку сцену поставили в центрі міста, аби грандіозно відзначити ювілей району. Жителів регіону радували талановиті народні колективи, які співали, танцювали та вітали зі святом. Та однією з окрас стала святкова хода військовослужбовців, ветеранів Другої світової війни, антитерористичної операції, а також жителів всіх сіл району.
Давайте ще і ще підтримувати представників нашого рідного міста Вишневе, громаду міста.
Ми всі зараз живемо в, мирно, в мирних реаліях тут. Хочеться побажати вам міцного здоров'я, гарних вихованців, щоб вони слухали ваші настанови, щоб ви побачили багато плода з того, що ви посіяли. Я в це вірю разом з вами.
З нагоди свята у місті Вишневі відкрили спортивний майданчик під відкритим небом. На нього з районного бюджету витратили півтора мільйони гривень. Перший день вихованці спортивних шкіл району вже змогли протестувати обладнання. Його можна не лише гатити руками і ногами, а й, як не дивно, використовувати при тренуванні у боротьбі, каже Ярослав.
Ну, очень положительно к этому отношусь, потому что каждый желающий может сюда прийти, потренироваться и развиваться тут может. Это очень молодцы, что сделали организаторы. Груши, да, там могут э, физически развиваться, там руки, потому что в борьбе очень руки помогают, там сила, и это может этому помогать.
На цьому майданчику можуть тренуватись не лише представники єдиноборств, а й любителі кросфіту, стріт-воркауту та інших вуличних спортивних видів змагань. Про користь тренувань на свіжому повітрі говорить і тренер та чемпіон світу з боротьби серед кадетів Артур Політаєв.
Во-первых, это идет обогащение организма кислородом больше, чем в помещении. Это самое, думаю, что ни на есть главное, главный плюс этой площадки. Это универсальная площадка. Таких, я не знаю, в округе, где есть, поискать тяжело. Очень много, я думаю, людей будет заинтересовано в том, чтобы приходить сюда в свободное свое время, заниматься спортом, ну, поддерживать свое здоровье.
Розуміємо, що якщо діти будуть знаходитися на вулиці, не в, на, не в такому комплексі, то вони будуть займатися поганими речами. От і сьогодні це вже другий майданчик в Києво-Святошинському районі. Ми плануємо відкривати ще один майданчик вже в сільській місцевості, в селі Гатне. Ну і відкрию секрет, в Вишневому ми, думаю, до кінця року вже фінансування виділено, вже всі ради і адміністрація розпорядження вже всі видала. Ми збираємося будувати дитя, ДЮСШ.
Загалом радість та щастя панували на святі району. Не зіпсував його і дрібний дощ, який час від часу зривався з хмар, адже коли радість на серці, все одно яка погода.
Район оазис приміський, Києво-Святошинський, край квітучий гомінкий, Києво-Святошинський.
Дмитро Климюк, Сергій Левинський, служба інформації за київським часом.